Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Сила в Бозі. 2 Коринтян 12:9. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Грейнджер Маккой – художник, який вивчає птахів та створює їх скульптури. У своїх творах він прагне передати грацію, крихкість та силу цих дивовижних істот. Одна з його робіт має назву «Відновлення». На ній представлено лише одне праве крило качки шилохвіст, витягнуте у вертикальному положенні. Нижче на табличці опис. Змах – момент найбільшої слабкості птаха, але й момент, коли він набуває сили для подальшого польоту. І потім Грейнджер цитує вірш із Біблії: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». Апостол Павло написав ці слова до церкви в Коринті. Переживаючи складні часи, він благав Бога прибрати те, що він назвав колючкою в тілі. Це могло бути фізичне нездужання чи духовне протистояння. Подібно до Ісуса в Гетсиманському саду, Павло тричі просив Бога позбавити його страждань. Але Господь сказав, що вони необхідні для того, щоб у ньому жила сила благодаті. Апостол засвоїв важливий урок. Коли бо я слабий, тоді я сильний. О, ці колючки, які нагадують нам про нашу неміч. Як нам хочеться їх позбутися. Але подібно до птаха, що збирається з силами для подальшого польоту, ми теж знаходимо Божу силу для подолання всього того, з чим стикаємося. Його сила стає нашою. Де ви сьогодні почуваєтеся слабкими? Як ви можете в цій немочі здобути Божу силу? Помолимось. Небесний Отче, даруй мені силу Твою, щоб пройти все, що чекає на мене попереду. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».